Близько 16-ї години російська армія обстріляла цей мікрорайон. Пошкоджені два приватні будинки. У помешканні Володимира пошкоджені дах та вікна.
Только бабах, а мы сидели <laughs> возле окна, <laughs> мы сразу с женой в это, с люстр посыпалось все. Ну, вышли, а вот оно. Главное, что все живы. Никто, ни там, вот, ни нас, на улице никого не было. Если были на улице.
На вулиці неподалік пошкоджені вікна та балкони в багатоповерхівках.
Воронки нету, видимо, об ветки зацепило и взорвало в воздухе.
Олександр розказує, в момент обстрілу був вдома. До його квартири влучило два уламки снаряду.
Балкон пробило, окна побило. Два осколка вошли, один над головой, другой в диван насквозь. Ну, уцелел.
Через артобстріл, за інформацією начальника Херсонської МВА Ярослава Шанька, загинув 50-річний чоловік. Цей житловий квартал російська армія обстріляла 16 вересня близько 13 години на подвір'ї, куди влучив російський снаряд. Працюють комунальники, закривають фанерою пошкоджені вікна та дірки в стінах. Місцеві жителі відрами виносять бите скло та каміння з квартир і під'їздів. Оксана – мешканка цього будинку, у неї тут дві квартири, обидва помешкання пошкоджені, розказує жінка. Говорить, з родиною тимчасово живуть в Одесі. Про обстріл будинку дізналась із соцмереж, а згодом знайомі прислали фото пошкоджених квартир.
Дуже розстроїлися загальному вигляду і що робити. І швиденько зібралися вчора з Одеси о 5 ранку, коли закінчився комендантський час. Знесло балкони повністю, можна сказати, скла немає взагалі, повилітали вікна на кухні дідуся, в кімнаті у нас розбилося, так, також вилетів весь балкон. І побилися скло у вікні на кухні.
Валерій живе напроти багатоповерхівки у приватному будинку. Каже, після атаки усі кімнати всипані склом і осколками від снарядів.
Отаку, о, отакі от, о, в хаті валяються. <laughs> Вот это осколок туда улетів. Вот это вибив. І дивіться далі. Один, о, пролетів, сюди попав. І отут, там от вмятина була. Я трошки вже порозгрібав тут, що розбито було.
Під час обстрілу Валерій був на вулиці. Каже, отримав контузію. Вирішив лікуватися амбулаторно.
Пищить до сих пор в голові.
Ольга Ляшенко, Яна Самко, Валерій Іваненко, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.